Дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 9 по 15 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. Ракам на цьому тижні треба бути дуже обережним. Карти кажуть про те, що, можливо, якесь таке неочікувана якась така подія в вашому життю. Щось у вас після цієї події, можливо, буде завершення чогось. Це може бути, знаєте, навіть звільнення з роботи. Це, знаєте, щось у вас завершиться. Але, можливо, ось ці такі зміни, вони в вашому житті, будуть, знаєте, якщо щось відходить старе, то з'являється щось нове. Але карти кажуть про те, що після ось цих таких змін, вони такі, знаєте, кардинальні зміни. Щось ви, можливо, від чогось, знаєте, звільнитеся, то те, що воно вам навіть не потрібно було. Але навіть такі, знаєте, іноді маленькі зміни. І коли ми привикли так, звикли йти по шляху своєму, то в нас, знаєте, кожен вимірян шлях. А коли в нас відбуваються якісь зміни, і ми на деякий час трохи розгублені. Але потім, прокладаючи новий шлях, ви побачите, що ви звільнилися від зайвого. Ось нехай воно так і буде. Але карти кажуть про те, що на цьому тижні, можливо, ви можете зіткнутися з якоюсь оманою. Хтось так, знаєте, якщо ви собі на цьому тижні планували там підписання договору, або, можливо, якісь у вас такі дуже важливі справи, то карти кажуть про те, що вам треба бути дуже обережним. Дуже. Придивлятися, якщо ви щось підписуєтесь, дивитися на такі маленькі літери, бо саме в них може бути прихована ось ця омана. Тому, можливо, якісь такі дуже важливі справи Можливо, треба трохи відкласти на потім. Або дуже ретельно до всього придивлятися. Тому я бажаю, щоб цей тиждень, а він у вас тиждень змін, був для вас на найкраще. Нехай ось це таке карта вежа, карта руйнування чогось, вона буде програватися в вашому розкладі, як на звільнення від чогось. І ось це завершення якогось етапу в вашому житті, воно буде теж для вас на найкраще. І будьте дуже уважними. Я хочу подарувати вам приємні емоції. Нехай ви будете відчувати ось такі зміни. Нехай усе старе і зайве від вас відходить. Нехай відкриється дорога до чогось нового. І будьте дуже обережними. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам змін на найкраще. Нехай вам щастить. Вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте, скорпіончики, дивитися, що у вас буде відбуватися на цьому тижні. На цьому тижні у скорпіонів якась приємна зустріч. Можливо, це якось вплине на вашу долю. Може, на цьому тижні ви зустрінете людину, яка може якось щось таке, знаєте, додати в ваше життя. Хоча у нас кожна людина, яка приходить в наше життя, щось додає. Але ця людина принесе вам радість, принесе вам щось таке нове, або, можливо, запропонують якусь нову роботу. Можливо, запропонують, що вам потрібно буде роботи в команді. Запропонує, знаєте, навіть увійти в долю.
Не колесо долі, а щось така робота командна. І ви будете однією із людиною ось цієї команди. І ви будете працювати разом. А коли ми працюємо разом, і усі люди, так знаєте, налаштовані на те, щоб відбувалося щось краще, що це може бути, знаєте, і в кар'єрі зріст. Це може бути навіть в якихось особистих стосунках. Щось таке у вас зміниться. Я бажаю, щоб колесо долі зупинилося саме там, і ви опинилися в потрібному місці в потрібний час. Щоб це колесо фортуни програлося для вас як таке, знаєте, зміна. Це старший аркан, і він каже про кардинальні зміни. Нехай в вашому житті з'явиться якась людина. Це може людина навіть з минулого, з ким у вас були колись, або, можливо, стосунки, або, можливо, ви колись вже працювали разом, або це просто друг або подруга, але вона прийде в саме потрібний час і змінить щось в вашому житті. Я бажаю вам змін на найкраще. Якщо вам запропонують роботу в команді, то погоджуйтесь на це. Це буде дуже гарна пропозиція. І згодом ви подивитесь, що ви дійсно прийняли правильне рішення. Сказати так. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам гарних змін. Змін на найкраще. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Ух, давайте, рибки, дивитися. А у вас випала карта, що у вас буде щось нове. У вас буде, можливо, якась пропозиція новенька. Щось, початок чогось нового. Давайте дивитися, з чим це пов'язано. Що ж таке новеньке прийде в ваше життя?
А новеньке може бути, у вас будуть на цьому тижні якісь пропозиції. Хтось вам буде щось пропонувати, щось вам щось так, знаєте, може, пропозиція саме буде, так, знаєте, зіткатися з вашим саме особистим бажанням. Щось вам будуть казати про те, що, можливо, ви мріяли або зробити щось хотіли. І до вас прийде така пропозиція. Тому ось ця карта, ось такого новенького, це карта нових пропозицій. Можливо, якщо це по роботі, що вам запропонують щось нове. Вам буде здаватися, що ви не впораєтесь, але карта каже про те, що вам допоможуть. Можливо, у вас буде якийсь наставник у вашому такому напрямку. Або, можливо, це якщо по роботі у вас вже є робота і ви не хочете нічого змінювати, то прислухайтесь до своїх бажань. Це карта ваших бажань, що, можливо, ви кажете, пропозиції це добре, можливо, я якось подивлюсь на неї, але я йду за своїм бажанням. Я роблю те, що мені хочеться. І ці карти кажуть про те, що навіть якщо ви і відмовитесь, але не потрібно цього робити. Це дуже гарна пропозиція. Може, якщо ви, наприклад, беретесь за якісь великі проєкти, великий такий об'єм роботи, можливо, вам запропонують щось нове, нове маленьке, але воно для вас буде корисним і вам допоможуть. І саме від такої маленької пропозиції ви зможете за допомогою когось вирішити. Наприклад, ви взялись за щось маленьке, а вам додадуть потім ще щось. І ви будете радіти тому, що ви погодились на таку маленьку пропозицію. Я бажаю, щоб на цьому тижні до вас приходили не маленькі пропозиції, а приходили якісь такі великі нові проекти, щоб робота для вас була легкою, щоб ви йшли за своїм бажанням. І пам'ятайте, що не треба відмовлятися від будь-яких пропозицій на цьому тижні. І тоді він для вас буде вдалий. Вам обов'язково хтось прийде на допомогою. Нехай у вас все вдається. Я вам дуже цього бажаю. Я бажаю вам гарного тижня з приємними емоціями, з новим чимсь.
Нехай у вас все вдається. Гарного і легкого вам тижня. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.